Стосовно марки кабелю від акумулятора до інвертора. Так, у нас, якщо у нас низьковольтна система, якщо у нас низьковольтна система, там сорок вісім вольт, наприклад, там дев'яносто шість вольт, ми можемо використовувати такі кабеля, як ка ге, пе ве три, пе ве один. Ну, пе ве один там трошки слабенька ізоляція, але він теж нормально йде. Також можна використовувати кабель ка ге ен ве маркування. Стосовно високовольтних систем, там, де вольтаж більше чотирьохсот вольт, ка ге шка, пе ве три, пе ве один не підходять. Дріт повинен бути маркуванням ка ге ен ве. Тобто це дріт, який тримає напругу, особливо це тут постійний струм, більше чотирьохсот вольт, до тисячі вольт. Якщо у вас система вище, дякую, більше тисячі вольт, якщо у вас, то вам уже потрібен трошки більш спеціалізований кабель.
Попереду камера контролю швидкості.
Це в окремому відео. Всім тихої енергетики, точніше стабільної енергетики. Вибачайте, я трошки вже забігався.